Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Далі будемо говорити про рекорди, і дійсно вони вражають.
Та.
Ціни на яблука, от вони б'ють рекорди, тому що, вдумайтесь, уявіть собі, за 1 кілограм яблука 90 гривень.
Боже, це ж більше, ніж манго.
Ну реально, 90 гривень, так.
Ми ж яблучна країна, що коїться?
От коли таке було, чому так дорого? Сніданок розбирався, зараз пояснимо.
Яблука за ціною делікатесів. Ціна від 80 гривень за кілограм. Люди такими сумами обурені.
Сумасшедші ціни.
Що кажуть садівники? Чи виправдана така ціна?
Я думаю, що це в певній мірі якась спекуляція.
І чого нам очікувати далі? 98 гривень за кілограм яблук у супермаркеті. І на ринку не дешевше. Лише за останній місяць ціна на фрукт зросла у середньому на 30%. Покупці таким суттєвим здорожчанням не вдоволені, але, за словами продавчині пані Любові, купувати все одно не припинили. Вона працює на ринку понад 20 років і щороку спостерігає підвищення цін.
Кому треба, то і бере.
І ціна не впливає.
І ціна не впливає, в кого кошти є.
А чому, на вашу думку, зараз такі ціни на яблука?
То, що все в Україні подорожчало, що електроенергія в нас дешева, а їх же треба де-то в чому-то сохраняти. Зараз же яблук немає на деревах, правда?
Пані Ольга Львівна таких цін не пригадує за все життя. Вона лікар, каже, що вітаміни потрібні, але зараз купує яблука тільки онукам, собі не дозволяє.
Сумасшедші ціни. Ви розумієте, 80-90 гривень за кілограм. Я такого не пам'ятаю з самого дитинства.
Угу. І через це можете відмовлятись від яблук?
Так. Ну, звичайно, тільки для дітей. А для себе вже оце погризти що-небудь.
А яка ситуація в супермаркетах? Зустрічаємо тут Аліну. Вона купує яблука навіть у несезон, хоча ціна і кусається.
Від яблук ніколи не відмовляюсь через ціну, тому що дуже люблю цей фрукт, але 90 гривень за кілограм – це достатньо дорого. Десь гривень 60-70 нормально. Ну, це така межа, яка, в принципі, нормальна, оскільки є свій сад і є інші місця, де можна взяти яблука, тому, в принципі, так, 90 гривень – це забагато.
У мережі вже жартують, що закордонне манго можна купити дешевше, ніж українські яблука. З цим погоджується і відвідувачка супермаркету Олена.
Зараз маю купувати яблука.
От давайте з вами разом підійдемо.
Ціни на яблука, звісно, вражають. Ну, здавалося, це має бути українського виробника, і тому ціна на яблука має бути все ж таки не такою високою, особливо якщо це саме українські яблука.
Дивується аж таким високим цінам і досвідчений садівник Олександр Андрущак. Він понад 20 років займається садівництвом, вирощує різні фруктові дерева і виводить нові сорти. За його словами, здорожчання яблук у цей час цілком нормальне. Однак, якщо порівнювати з минулим роком, коли ціна збуту була 30-40 гривень за кілограм, сьогоднішні ціни занадто високі.
Якщо порівнювати з ціною минулого року, то до півтора рази вони можуть збільшитися, і то це багатенько. Я просто бачу по зарплаті працівників і бачу по тому, як взагалі подорожчало все. То це б було тоді, скажімо, приблизно аналогічно іншим товарам.
Причиною таких високих цін аграрії називають тривале зберігання яблук, а також здорожчання електроенергії, яка для цього використовується. Щодо цін на яблука у новому сезоні, Олександр сподівається на краще, адже зниження врожаю він не помітив, навіть попри квітневі заморозки.
У мене очікувана, запланована нормальна врожайність, і ці заморозки пройшли повз формування врожайності. На яблуню вони майже не вплинули. Можливо, десь є якісь регіональні там моменти, можливо, там південніші області, можливо, у них раніше зацвіли і попали під заморозки, це може бути. Але суттєвих таких якихось впливів я би не відзначав.
Що ж стосується нинішніх цін, за прогнозами ринкових аналітиків, вони можуть стабілізуватися лише після масового надходження на ринок фруктів нового врожаю.
О, ну тут в ціні зашито все. І логістика, і транспортування, і зберігання тих яблук. Бачите, і тому ті яблука, які минулорічні, бо тут ці ще й не визріли, навіть квіточків не повилуплювалися, то маємо таку тенденцію цінову.
Ну так, будемо сподіватися, що там вже, коли дозріє наступний врожай, що ціна знизиться. Тут лише питання, щоб не було проблем от через ті заморозки, які були, і щоб врожай був хороший, друзі.
О.
І зараз до наших з вами реалій комунальних послуг. На оплату комунальних послуг можна отримати знижку. Хто саме і скільки може зекономити, зараз сніданок вам все пояснить.
Деякі українці можуть платити за комунальні послуги суттєво менше завдяки оновленій системі пільг. Так, родини, які виховують трьох і більше неповнолітніх дітей, за оновленими правилами можуть отримати знижку на комунальні послуги 50%. Надаватиметься пільга в залежності від суми доходів сім'ї. Так, у 2025 році ця сума за попередні 6 місяців має не перевищувати суми податкової соціальної пільги, яка дорівнює 4240 гривень. Як приклад, якщо у матері з трьома дітьми загальний місячний дохід становить 10 тисяч гривень, то кожен член родини має по 2,5 тисячі гривень. Сума не перевищує рівень податкової соціальної пільги, тому така родина цілком відповідає вимогам і має право на знижку. Які комунальні послуги можуть отримати багатодітні родини з 50% знижкою? По-перше, це оплата електроенергії.
Друге – це оплата за використання природного газу. Також під це підпадає водопостачання. Ще знижка покриває купівлю твердого палива, дров чи вугілля або скрапленого газу, якщо у сім'ї відсутнє централізоване опалення. Важливо зауважити, що пільгу надають як на власну, так і орендовану оселю. Як правильно оформити пільгу? Для цього потрібно подати відповідну заяву на отримання пільги. Її можна подати у кілька способів. Дистанційно через портал «Є-послуг» Пенсійного фонду України або через їх мобільний застосунок, особисто через сервісний центр ПФУ, ЦНАП або управління соцзахисту населення. Ще це можна зробити через електронну пошту на адресу відповідного територіального органу. Також для оформлення знижки заявник має зібрати пакет документів, до якого мають увійти заява на призначення пільги, свідоцтво про народження дітей, що підтвердить статус багатодітної родини, довідка про пічне опалення у разі купівлі твердого палива або скрапленого газу, документи про фактичне місце проживання, якщо адреса відрізняється від адреси прописки. Також за вище визначеним принципом багатодітні сім'ї можуть отримати субсидію. Її сума визначається також від суми доходів та кількості членів родини.
Так, зазначимо і пояснюємо, друзі, і нагадаємо, що ця історія про пільги на оплату комунальних послуг стосується багатодітних сімей, тобто українських сімей, де 3 і більше дітей. Ну, я відкрив статистику, щоб ми розуміли, наскільки великий цей прошарок нашого суспільства. На початок цього року в Україні налічується 324 тисячі 800 багатодітних сімей, а відповідно 1 мільйон 100 тисяч дітей виховуються в таких родинах. Тобто, розумієте, деталі, як отримати ці пільги, шановні добродії, у кого є статус багатодітної родини, ви отримали в пояснювальній записці сніданку.